Виступаючі говорили, що двісті тридцять чотири народних депутата, які проголосували за внесення такого законопроекту до розгляду у Верховній Раді, зневажають основний закон держави і лобіюють мову сусідньої держави, руйнують наші національні інтереси, національну культуру та національний інформаційний простір. Представники зібрання наголошували на тому, що в нас мова повинна бути одна державна – українська.
Ми живемо на Україні. І саме головне, щоб і наше покоління, і ми, і наше покоління це усвоїли для себе, що вони живуть на Україні, і мова повинна бути одна.
Так, єдина державна мова має бути українською.
Розвиток інших мов.
Має підтримуватися, але перевага виключно надаватися державній мові українській.
До того ж було наголошено, що прийняття нового закону про мови відкриває можливість для того, щоб у багатьох регіонах другою державною мовою стане російська.
Той народ, який не хоче знати мови, то не наш народ. Ви розумієте? Це або ледачий не хоче вчити мови, або нас ненавидить, не хоче вчити мови. Ви розумієте? Якби це було ще російськомовне населення. Ні, це совєтськомовне населення. На превеликий жаль, вони менталітет радянської людини несуть у собі. Вони не несуть культуру російську, вони не знають російської мови вповні, вони не є грамотними. грамотними. Ну, от вони, але вони вважають, що це так повинно бути.
Учасники запевнили, що і надалі виступатимуть проти прийняття антидержавних, антиконституційних рішень.